Просто неймовірно, 19 липня в самому серці Лондона наш непереможний Олександр Усик знову зробив це. Він нокаутував Даніела Дюбуа в п'ятому раунді, вдруге ставши абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі та тричі абсолютним чемпіоном, ну, загалом в своїй кар'єрі. Давайте разом згадаємо найкращі моменти цього історичного бою та дізнаємось, а як реагує світ на велич українця. Вчора, 19 липня, Олександр Усик довів всьому світові, хто є справжнім королем надважкої ваги. Він нокаутував чемпіона за версією IBF Даніела Дюбуа вже в п'ятому раунді. Завдяки цій блискучій перемозі українець об'єднав усі чотири основні пояси в хевівейті, а саме WBC, WBA, WBO та IBF. Як це, друзі, було? Спочатку Усик просто філігранно правою відправив Дюбуа в нокдаун. Ну, британець ненадовго звівся, але Олександра вже було не спинити. Він довершив почате потужним лівим хуком, після якого Дюбуа впав зовсім, ну і це вже був чистий нокаут. Сам Усик, ну як завжди з гумором, прокоментував свій переможний удар. Він сказав, що є удар, який називається Іван. А як от цей, наприклад, лівою. Ну, спочатку хук, а потім Іван. Ну, тобто, друзі, Усик жартує, що він порівнює свій потужний удар лівою з великим хлопцем, який живе в селі, працює на фермі, великий такий козак на ім'я Іван. І такий важкий удар відправив Дюбуа в нокдаун. Таким чином, наш абсолютний чемпіон світу залишається непереможним у профі-рингу. Його, до речі, рекорд – це 24 поєдинки, 24 перемоги, 15 з яких нокаутом. За статистикою, до речі, ударів, Усик також був неперевершений, переважаючи Дюбуа за точністю, кількістю джебів та силовими ударами. А ще перемога Усика викликала просто шквал емоцій всьому світу боксу, та й не тільки. Навіть Френк Уоррен, промоутер Даніела Дюбуа, висловив безумовну повагу та захоплення нашим чемпіоном. Він заявив, що Усик – це герой нашого часу та неймовірний боксер, чия велич була б помітна у будь-якому поколінні. Сьогодні я знімаю перед ним капелюха, сьогодні переміг найсильніший, найвидатніший чемпіон, сказав Уоррен. А він, нагадаю, є промоутером Дюбуа. Ну а наш президент України Володимир Зеленський миттєво відреагував на спортивний тріумф в українця. У ніч на 20 липня він привітав Олександра Усика на своєму телеграм-каналі. Там він написав: «Олександр Усик знову зробив це. Абсолютний чемпіон, легенда наш». Президент подякував боксеру за силу, за натхнення, яке той дає усій країні з кожною своєю перемогою. «Дякую, що кожен бій з Україною в серці. Вітаю з перемогою», написав президент Зеленський. Це, друзі, дуже важливо, коли наш чемпіон несе ще й Україну в своєму серці на весь світ. До речі, суперник Усика Даніель Дюбуа, хоч і засмучений поразкою, визнає силу українця. «Маю віддати йому належне за це протистояння. Я виклався на повну, але все одно програв». Хоча він висловлює бажання повернутись і повторив декілька разів, що я повернуся. Так сказав суперник Усика Дюбуа. Навіть британський боксер Дерек Чісора розвеселив Усика після бою, висловивши невдоволення тим, що українець постійно перемагає його співвітчизників. Ну а президент WBC Маріусіо Сулейман назвав виступ Усика у реванші просто шедевральним. Ось така, друзі, вона велич українського спорту. Наш Олександр Усик знову показав всьому світу, що українці – це непереможна нація. Ми вміємо битися, вміємо перемагати і вміємо триматися. Ще раз вітаємо Олександра Усика з цією фантастичною перемогою. Підписуйся. Дякую, до зустрічі.